Вітаю, дітки! восьмого травня в Україні відзначають День пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні, який присвячений пам'яті понад вісімдесяти мільйонів людей, чиї життя було обірване насильством світового масштабу, тим, хто загинув під час бомбардувань на фронтах, в окопах, і тим, хто побував у полоні, концтаборах чи зник безвісті. Друга світова війна вважається найбільш кривавою і жорстокою в історії людства. Вона охопила значну частину планети. Участь у ній взяла шістдесят одна держава. Воєнні дії велися на території близько сорока країн у Європі, Північній Африці, Азії, Тихоокеанському регіоні. Символом свята перемоги над нацизмом у Другій світовій війні є червоний мак. Червоний мак – це знак пам'яті про всіх загиблих. Він нагадує нам про ціну миру і закликає берегти його. Для України війна почалася першого вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року з нападу Німеччини на Польщу. Саме того дня німецька військова авіація бомбардувала Львів та інші міста. Коли ми уявляємо воїнів Другої світової війни, перед очима часто постає образ дорослого чоловіка, героїчного солдата з мужністю в очах. Це природньо, адже саме солдати були на передовій боротьби. Але війна не вибирає, кого торкатися, і боролися за перемогу всі, і жінки, і діти. Яким був справжній герой? Мужній, сильний, відважний, вольовий, мудрий, щирий, патріот, хоробрий та добрий. Друга світова війна принесла Україні величезні втрати. Загинуло понад п'ять мільйонів цивільних, з них півтора мільйона жертви Голокосту, три-чотири мільйона військових, зруйновано сімсот міст та двадцять вісім тисяч сіл. Але ворожа армія зазнала величезних втрат і від українських партизанів. Були знищені військові підприємства, склади з боєприпасами, вузли зв'язку, танки та машини, літаки та понад півмільйона солдат та офіцерів. Закінчилась Друга світова війна після підписання акту капітуляції Німеччиною восьмого травня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року.
На жаль, ми з вами знову живемо в трагічний час, час війни, яка триває просто зараз у нашій країні. І хоча День пам'яті та примирення присвячений подіям Другої світової війни, сьогодні він набуває нового, ще глибшого значення. Так само, як і тоді, сьогодні мільйони українців захищають свою землю. Дякую за увагу. До побачення!